На столичному масиві Новобіличі о шостій п'ятнадцять ранку прорвало трубу. Майже кілометр дороги на вулиці Генерала Наумова залило холодною водою, і вже за сорок хвилин на місці працювала аварійна служба, яка виявила пошкодження магістральної труби. Зараз за допомогою спецтехніки з місця аварії вивозять, вивезли кригу. Рух транспорту в обох напрямках біля місця події перекрили співробітники ДАІ. За інформацією «Київводоканалу», роблять усе, аби водопостачання у будинках відновилось якмога швидше.
Висотні будинки з водою. Ну, вначалі тиск впав, зараз вже тиск піднявся, да. І я думаю, що і зараз уже навіть на шістнадцятому поверху у нас вже холодна вода є. Ну і, звичайно, гаряча. Залишилось без води у нас це селище, от це селище Новобіличі, тут порядка сімдесяти приватних будинків і два напроти інституту. Всі висотні дома, слава Богу, у нас під водою.
Працюють спільно ем ен есники, міліція і водоканал. Також працює «Київавтодор» для того, щоб зняти весь оцей заледеніння, щоб можна було нормально проїжджати автотранспорту. Ну, аварія буде ліквідована, я думаю, що на протязі доби.